Цей корупційний скандал, який зараз дійсно набирає обертів, пов'язаний він, звичайно, із бізнесменом Тимуром Міндічем. І хотілося б нагадати глядачам, що вчора вже з'явилася інформація з приводу того, що він вчора перетнув кордон у напрямку Польщі о другій годині ночі. Ну і знову ж таки ще й дописували про те, що українського бізнесмена, бізнесмена, перепрошую, Тимура Міндіча та фінансиста Олександра Цукермана було внесено до бази «Миротворець», і їх, звичайно, підозрюють у підриві обороноздатності та енергетичного сектору України, а також у легалізації кримінальних коштів. І відповідні картки з даними підозрюваних також з'явилися і на порталі «Миротворця». Тож хотіла б запитати вас, як ви вважаєте, а як ви взагалі бачите так розвиток подальших подій, чи покарають винних і чи вплине цей скандал все ж таки на репутацію нашої країни в очах західних партнерів, ну і також, звичайно, на рейтинги чинної влади?
Ну, наскільки мені відомо, президент також запровадив санкції щодо Міндіча і щодо його партнера, тобто це новина останніх декілька годин. Тобто ми розуміємо, що влада реагує, і це дуже важливо, тому що, знаєте, по своєму профілю діяльності я вчора відвідував два заходи, присвячені європейській інтеграції України, і на цих заходах, особливо на першому, де мова йшла про близьку до мене зовнішню торгівлю з Європейським Союзом, якраз і казала, що зараз оця історія, вона затьмарює а, наш поступ до Європейського Союзу. І це дуже погано в тому плані, що зараз ми говоримо не те, що нам треба робити для того, щоб наближатись до членства в Є С, а ми обговорюємо цю історію, тому що особисто в мене виникає чувство дежавю, оце відчуття, коли згадуєш історію з вбивством журналіста Георгія Гонгадзе, коли Україна, в принципі, мала гарні стосунки із С Ш А і з Є С, коли на початку другого президентського терміну Леоніда Кучми прем'єр-міністром був призначений Віктор Ющенко, який розглядався як прозахідний кандидат. І історія з Гонгадзе, вона на той момент поставила під сумнів майбутнє стосунків України з партнерами по Заходу і повернула нас на проросійський трек розвитку. Я нагадую, що тоді Кучма призначив очільником своєї адміністрації Віктора Медведчука, який, як відомо, є дуже наближеним до російського керівництва і який, безумовно, підштовхував Україну у проросійський вектор розвитку. І фактично це дуже суттєво ускладнило наші стосунки з партнерами. Тоді, нагадую, була історія, коли на зустріч, черговій зустрічі, коли лідерів розсаджували по, скажімо так, стільцям, а таблички зазвичай робили англійською мовою, але в той момент зробили французькою, тому що на, на англійській Ukraine, United Nations, United States of America і United Kingdom Повинні були бути поруч, ані англійці, ані американці не хотіли бути поруч з українцями. Тобто була така неприємна історія, і зараз я дуже побоююсь, що зараз цей епізод буде використано Російською Федерацією для того, щоб сказати, бачите, навіщо ви допомагаєте Україні? Це ж така корупційна держава. Власне, ці заяви я чую дуже часто на британському шоу Пірса Моргана, найбільш популярного, можливо, одного, давайте так обережно, найпопулярніших британських ведучих. Там завжди є гості, які кажуть, що ось, що Україна – це така корумпована країна. Хоча, знаєте, ось спеціально перевірив перед включенням до вас Transparency International, рейтинг країн за корупцію. Данія там найкраща з точки зору відсутності корупції, зі ста можливих там дев'яносто балів у них є. Україна на сто п'ятому місці зі ста вісімдесяти країн. тридцять п'ять оцінка, це низька оцінка, але ми якраз посередині серед ста вісімдесяти, на жаль, в нижчій, гіршій половині, скажімо так, але тим не менш сказати, що ми най- найкорумпованіша країна в світі, ми також не можемо, але тим не менш, ось зараз, коли ми про все це говоримо, ми розуміємо, що навряд чи це позитивно вплине на наш імідж. Дуже добре, що ця новина, вона відбувається паралельно з прийняттям рішенням Європейським Союзом щодо шести мільярдів доларів чергового траншу Україні, по яке отримано з прибутків заморожених російських активів. Тобто це не загальмувало цю історію. Це дуже важливо для нас, тому що ми розуміємо, що в умовах, коли Україна дуже сильно потребує не лише військової, а й фінансової допомоги, тому що, нагадую, що війна з Росією вже давно перейшла у стадію так званої war of attrition, тобто війни на виснаження, коли змагання економік буде відігравати важливу роль, наскільки країна зможе забезпечувати своїх військових, наскільки Україна буде забезпечувати, і відповідно економіка працювати для цього, і Росія також. І не хотілося б повторити долю Німеччини часів Першої світової, коли ем, ніхто Берлін не захоплював, а проблеми в економіці призвели до програшу у Першій світовій війні. Так само зараз в Україні важливо зберігати цю підтримку, і подібні історії, які зараз ми всі обговорюємо, це те, що о, треба це сприймати, як, як на це дивляться наші партнери, а вони на це можуть дивитись, о, що це гарний аргумент не брати Україну в Є С. Власне, ось буквально перед цим включенням давав коментарі азербайджанському медіа, і там якраз було запитання, що ось Угорщина, наприклад, постійно говорить, що Україна – це корупційна країна, не треба їй допомагати. Ось щоб не було аргументів у подібних позицій і подібних країн, які говорять, що ні в якому разі не допомагайте Україні, бо там одна корупція. Ну, нам такий імідж не потрібен, тому дуже добре, що реакція влади є, що ми не замовчили цю історію, що ось, як зазначив президент, запровадив санкції щодо е, фігурантів. Президент звернувся у вечірньому зверненні до е, парламентської більшості, яку називають монобільшість, е, щодо призупинення е, перебування на своїх посадах міністрів призначених цією самою монобільшістю, щоб щонайменше, поки триває слідство, поки з'ясовуємо всі обставини, фігуранти скандалу не були на своїх кріслах, бо інакше буде дуже багато претензій як у суспільства українського до президента, так і у партнерів зовнішніх до України. Нам і президенту, безумовно, не потрібно ані внутрішні чвари, бо під час війни вони навряд чи е, грають на користь держави, так і не потрібно, щоб зовнішні наші партнери сказали, що ми більше Україні не допомагаємо, бо, як зазначають окремі учасники їхніх шоу, Україна занадто корумпована країна.
Пане Іване, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися. Власне, далі, знаєте, хотіли б перейти до теми переговорного треку, адже розуміємо, що певні коментарі з Російської Федерації продовжують лунати щодо ймовірності відновлення, знову ж таки, переговорів між Україною та Росією, але знову ж таки бачимо, що з'являється повідомлення про готовність до саміту саме в Будапешті, який не відбувся. Зокрема, ми з вами про це говорили. Пам'ятаю, ви свої прогнози давали, що, можливо, його взагалі не буде. Так от цього не відбулося, але Москва сподівається на утримання Сполучених Штатів від дій, які можуть призвести до подальшої ескалації війни в Україні. Ну і про це заявив Лавров. До речі, ще цікаво ваші думки щодо Лаврова почути, адже певні <laughs> чутки, плітки були, що він там зник з поля бою, все ж таки, і взагалі в ЗМІ не з'являвся, що, можливо, там якісь чвари були між Лавровим та Путіним. Також хотіли цієї думки почути від вас. Але, знаєш, знаєте, таки все ж таки щодо переговорів, далі зацитую Лаврова. Ми розраховуємо на здоровий глузд і на те, що в Вашингтоні утримуються від дій, які можуть ескалувати конфлікт на новий рівень. Тож, все ж таки, хотіла почути ваші думки і про цю заяву. Ну і щодо цього, чи це все ж таки спроба знизити напруження, чи це радше такий політичний маневр нині відбувається?
Це спроба Лаврова врятувати своє обличчя, тому що ми розуміємо, що чому не відбулася зустріч у Будапешті. Тому що, по-перше, Трамп від моделі, де за цей трек відповідає Стів Віткофф, перейшов до моделі, що за неї відповідає Марко Рубіо. Якщо Стів Віткофф – це представник бізнесових кіл девелопер, Марко Рубіо – це представник того самого діпстейту, який іноді критикує Дональд Трамп. Тобто глибинна держава, які мають досвід того, що робити, як робити. І тому Марк Рубіо, Марко Рубіо, коли він став відповідати за цей напрямок, він сказав, що так, перед тим, як Трамп буде зустрічатись з Путіним, я хочу зустрітись з Лавровим і обговорити, про що буде Путін говорити з Трампом. Перед тим, як я буду зустрічатись з Лавровим, мені треба, щоб е, Представники Лаврова сказали, про що він буде зі мною говорити. Виступає заступник Лаврова Рябікін, якщо я не помиляюсь прізвище, і говорить, що а, у нас не змінились наші вимоги, те, що ми говорили, говорили раніше, ми це будемо вимагати. Марко Рубіо говорить, все, я почув, що хотів почути, я не бачу сенсу в нашій зустрічі з Лавровим, я е, Трампу так і скажу. Безумовно, в Росії, коли зрозуміли, що відбулось, були дуже незадоволені Лавровим, і фактично це, як на мене, вплинуло на те, що Лавров був відсутній на важливих нарадах, що пішли чутки, що його зараз звільнять, тому що це був прокол. І це був суттєвий прокол. Інше питання, що, можливо, він був погоджений з владою, але влада впевнена у тому, що Трамп дуже хоче зустрітися з Путіним, дала на нього добро. І через те, що вони не прорахували той момент, що зараз е, з'явилась нова фігура на цьому перемовному треці, і ця фігура – це Марк Рубіо, який е, дуже добре вміє прораховувати е, певні події і їх наслідки, то він, відповідно, дав своє резюме, що ця зустріч не повинна бути. Зараз завдання Лаврова повернутися на трек, коли ця зустріч може бути, поговорити знов про Будапешт. Тут сподівання, що Орбан, Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, коли був ну, у Сполучених Штатах Америки, він також про щось домовився, хоча е, треба ще проаналізувати, що він там домовлявся, тому що він заявив, що Угорщина позбавлена назавжди від, від е, виконання санкцій щодо Росії, але далі він додав, поки Трамп президент, а я Віктор Орбан прем'єр, і тут, до речі, можливо, він не збрехав, а, тому що США миттєво сказали, що це на рік, а в червні наступного року в Угорщині будуть вибори. І як, скажімо так, є обережне таке очікування, на цих виборах більшість буде не у Орбанівської партії Фідес, а опозиційної партії Тиса на чолі з Пітером Мадяром. І якщо Пітер Мадяр або хтось інший буде обраний прем'єром Угорщини, то тоді виходить, Орбан не збрехав, що він казав, поки він прем'єр, буде виключення, адже якраз пройде рік, який, як сказали американці, дали Угорщині, і через рік вона також повинна буде зберігати ці санкції. Но поки що, скажімо так, зустріч у Будапешті, вона, як на мене, під дуже великим питанням все рівно лишається, попри заяви росіян. Я розумію, що вони хочуть цю зустріч, але ж Сполучені Штати Америки говорять, що ми не проти, але ви повинні йти на зупинку війни по лінії розмежування. Росія не хоче йти на зупинку війни по лінії розмежування, але якщо вона не хоче йти на зупинку війни по лінії розмежування, тоді зустрічі не буде. А зустріч Росія хоче, щоб Трамп зустрівся чергово з Путіним. Тобто тут росіяни не можуть, як на мене, визначитись, а який варіант вони оберуть. Плюс, я так розумію, що Путін побоюється а, летіти до Будапешту, тому що там поруч Україна і гарантії безпеки йому точно ніхто не дасть. Навпаки, він буде впевнений, що його спеціально будуть виманювати на цю зустріч для того, щоб, як то кажуть, поставити крапку у цій війні, як було свого часу поставлено крапку у війні Південної і Північної Кореї, де ця війна тривала рівно стільки, скільки був живий Сталін. Як тільки Сталін помер, дуже швидко після цього війна скінчилась, і, як ми знаємо, по сьогоднішній день там нічого, та лінія розмежування, яка була в п'ятдесят третьому році, вона зберігається до нині. Не скажу, що це гарний варіант, адже ми постійно бачимо е, загрози від Північної Кореї, але тим не менш смерть диктатора тоді вплинула на зупинку цієї війни. Тому зараз багато хто прямо говорить, що війна Росії проти України може зупинитись лише після фізичної, ем, скажімо так, фізичного зникнення Путіна, а він про це розуміє і тому побоюється цього сценарію. Тому тут треба дивитись, але все ж таки всі ці заяви росіяни, Лаврова, що ось, може, зараз повернемось на цей трек, ну, слухайте, це його побажання, а враховуючи досвід невдалий для Сполучених Штатів Америки зустрічі на Алясці, то США пішли на поступки Путіну і зараз їх критикують за це. І плюс це ж не лише критика, яка там десь лунає на сторінках засобів масової інформації, це критика, яка матеріалізувалась у дуже-дуже провальне голосування для республіканської партії на місцевих виборах, які відбулись на початку четвертого листопада. А коли і мер Нью-Йорка став демократом, це було очікувано, але і деякі важливі штати очолили представники демократичної партії. І враховуючи, що рівно за рік, другого листопада двадцять шостого року, будуть вибори Палати представників і третини Сенату, а це дуже великий трам-, ризик для Трампа, що там буде, будуть опозиційні демократи, які, як то кажуть, захочуть робити третій імпічмент. Повертаємось все ж таки до треку оцих, скажімо так, можливих перемовин США і Росії. А власне те, на чому <laughs> на чому світла прервала наш етер, це те, що Сполучені Штати Америки взагалі-то зараз визначаються. А чи вони хочуть цю зустріч? Тому що, знаєте, тут важливий момент. Якщо ми згадаємо риторику Трампа, він завжди казав, що я не буду запроваджувати санкції проти Росії, тому що це завадить мирному процесу, процесу перемовин. Трамп запровадив ці санкції. З цього робимо два висновки. Перше, Трамп не вважає, що це заважає процесу перемовин. Друге, це те, що він не вважає, що цей процес потрібен. І це Росія також зараз розуміє, що оці дві нові складові, вони значать, що Трамп зараз думає, а чи взагалі слід ці перемовини мати, чи ні, тому що не випадково Трамп сказав, коли Росія сказала, що ці санкції Трампа на, на них не вплинуть, він сказав, що давайте за півроку про це поговоримо знову. Я розумію, що Трамп дуже багато чого говорить, і це створює певний, скажімо так, скепсис в аналізі його заяв, але в даному випадку, оскільки також е, приблизно розумію, до чого ведуть ці санкції, е, то вони ж ведуть насамперед до того, що партнери основних нафтових компаній Росії, вони починають розуміти, що вони не можуть користуватись основною валютою для розрахунків в нафтогазовій сфері, це долар США, адже санкції США забороняють це робити. І це буде означати, що торгівля з Росією стає дуже складною. До речі, не випадково Марко Рубіо під час зустрічі міністрів е- закордонних справ е- країн Великої Сімки, він сказав, що, ви знаєте, ми вже досягли стелі санкцій. Я не думаю, що це, до речі, правда, це радше емоційний був вислів, але далі він сказав, будемо посилювати контроль за виконанням чинних. І оце дуже неприємно для Росії, тому що, на відміну навіть від Європи, Сполучені Штати Америки мають гарний досвід того, як санкції слід, власне, енфорсити, так званий, є такий термін, тобто слідкувати за їх виконанням, і вони можуть це робити. В них є інструментарій і досвід, власне, впровадження такого контролю. І зараз всі розуміють, що контроль повертається за попередніми санкціями, за новими. Попри те, що США сказали, що ми досягли стелю санкцій, розуміють всі, що це не так. І далі можуть продовжувати санкційний тиск. В кінці кінців, давайте не забувати, скільки різних гаджетів Росії працюють на програмному забезпеченні, яке виробляється в США. І якщо США заборонять оновлення всіх програм території Росії, а також почнуть серйозну боротьбу з ві пі ен-ами на території Росії, то це фактично поставить під сумнів можливості використання різних а, програм в комп'ютерах, в телефонах в Російській Федерації. Це буде дуже-дуже жорсткий удар. А, поки що США про нього навіть не говорять, але це не значить, що вони не можуть це запровадити, було б бажання. Якщо будемо дивитись, а, і зараз, ось повертаючись до запитання, Лаврову треба рятувати свій імідж, тому що дійсно стілець під ним хитається, хитається дуже сильно, і ця зустріч – це те, що може його врятувати, а відсутність цієї зустрічі може дійсно призвести до того, що ми почуємо нове прізвище міністра закордонних справ країни-агресора.
Пане Іване, знаєте, наостанок ще хотіли поговорити про ті заяви, які лунають із Польщі, адже міністр закордонних справ Польщі припустив, що Україна нібито готова воювати ще три роки. Ну і за його словами, знову ж таки, наразі Україна готується до ще трьох років війни, тоді як Росія може цього не витримати. До слова, агресор нібито вже демонструє провальні воєнні результати. Ну і як він зазначив, ми думали, що він, тобто Путін, має другу за силою армію у світі, а він вважав, що це буде Легка прогулянка, триденна операція. Знаєте, хотіли вже запитати вас, все ж таки, з точки зору економіки, наскільки це може бути правда, оці заяви, які лунають від Сікорського, і саме те, що Росія може не витримати. Адже навіть у найспокійнішу ніч на нас летить зазвичай досить таки багато дронів. Бачимо, що, на жаль, не завершується і не закінчується в них озброєння. І чи це більше, знаєте, міф, який хочеться вірити, чи насправді економіка Російської Федерації може не витримати?
Пані Дарина, я повністю погоджуюсь з паном Сікорським, тому що дійсно ось те, що він сказав, що Україна готова три роки ще воювати, а, і наше завдання економічно сприяти цьому, а Росія точно не зможе, тому що ну вже зараз, слухайте, ось просто давайте аналізуємо бюджет Росії на наступний рік. По-перше, в цьому бюджеті вперше, на моїй пам'яті, дається прогноз на наступні періоди, де всі три роки, тобто наступний, на який бюджет подається, і два, які будуть за ним, це роки з дефіцитом бюджету. Враховуючи, що в Росії дефіцитний бюджет двадцять другого року, це буде означати сім поспіль дефіцитних бюджетів. У України також дефіцитні бюджети, але у нас є партнери, які нам допомагають. А у Росії з цим не склалось, тому що Північна Корея, яка може надавати озброєння, снаряди, солдатів навіть на війну проти України, грошей надавати не може. Це міг би надати Китай, але не факт, що Китай це буде робити, тому що Китай любить отримувати, а не давати щось. Це дуже важлива відмінність автократії в світі, тому що для них бажано, щоб у, у них був плюс, а не в них був мінус через цю допомогу, на відміну від країн Заходу, які допомагають Україні. Власне, чому пан Сікорський закликає продовжувати допомогу Україні, адже він говорить, що слухайте, ну там економіка дійсно з цими проблемами, тому що цей згаданий мною дефіцит, він призводить до того, що його треба покривати. Зовнішні можливості покриття, як я зазначив, проблематичні, лишаються внутрішні. Внутрішні – це насамперед податки, збільшення податків та зборів. Це буде в Росії з першого січня. А там і податок на додану вартість зростає з двадцяти до двадцяти двох відсотків, і екологічний збір зростає, і утилізаційний збір на автівки. Тобто все більше і більше, скажімо так, тих речей, які заходять до кожного росіянина, адже вони будуть розуміти, що треба більше платити. Так вони можуть багато виробляти озброєння, але, знаєте, вироблення озброєнь – це не прибуткова річ. Тобто завжди кажуть, що дивіться, ось в Росії є зростання В В П переважно через воєнну галузь. Зробили на там двадцять відсотків танків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Відправили їх на фронт, їх підбили. Що з цим зростанням? Воно множиться на нуль, тому що воно не дає ніякого результату. Якщо в дві тисячі двадцять третьому році Центральний банк Росії в своєму звіті писав фразу про те, що основна проблема російської економіки полягає в тому, що зростання відбувається в тих галузях, які не мають відношення до споживання або інвестування, тобто створення результатів на майбутнє, тобто результатів ніяких.
Зараз просто ось якщо почитаєте новину, скільки підприємств Росії переходить на неповний робочий тиждень, то там вся автомобілебудівна галузь вже чотири дні працює, провідний виробник сільськогосподарської техніки взагалі три дні працює Россільхозмаш. Навіть виробники озброєнь, такі як Уралвагонзавод, вже говорять, що будуть скорочувати на десять відсотків свій персонал, тому що грошей немає. Що там навіть вони, «Газпром», основа російської економіки, на початку цього року в своїх внутрішніх звітах писали, що треба скорочувати центральний офіс, який відповідає за експорт, адже там експорт не такий вже великий, не там на якихось десять відсотків, а на сорок відсотків. Тобто майже половина штату повинна бути скорочена, тому що, скажімо так, нема тих грошей, які були раніше. А ці гроші вони і давали Росії можливість далі воювати. І Росія, звісно, буде виробляти, на жаль, для нас багато озброєнь, але оця концентрація на гонки озброєнь, вона завершиться для Росії тим, чим вона завершилась для Радянського Союзу, тобто крахом цієї країни. Тоді буде питання не в тому, скільки ще Росія зможе захопити, а в тому, в яких кордонах вона лишиться, тому що коли ви почнете зменшувати, а Росія це вже почала, до речі, робити, фінансування регіонів, перше, що регіони вже зробили, це скоротили виплати за контракти на війну проти України, причому суттєво, той же Татарстан було три мільйони сто тисяч ще в серпні, а минулого місяця в жовтні було вісімсот тисяч. І за прикладом Татарстану багато суб'єктів Російської Федерації декілька разів поскорочували виплати. І це все означатиме, що зменшуються можливості мотивації людей на війну проти України грошима. А це буде недоотримка людей на фронті. Росія, оскільки м'ясні штурми лежать в основі її тактики, скажімо так, має більш суттєві втрати, ніж Україна, отже, більшу потребу в людях, коли людях нема, то будуть все більше історій, коли будуть оці так звані п'ятисотки, ті, ті, що біжуть з війни, і вони будуть приходити до себе додому, і вони будуть складовими криміналітету місцевого, як вже це вже як це, по-перше, було в історії Росії не раз. Чому, власне, багато хто каже, що Росія не може зупинити війну, бо інакше вона отримує сплеск криміналітету, як це було і перша після Другої світової війни, і після Афганської війни, і після Чеченської війни. Тобто для російського правопорядку це буде не найкраща новина – зупинка війни. Отже, у Росії ці проблеми є, і тут пан Сікорський, повторюсь, абсолютно правий, коли говорить, що не впевнений, що Росія зможе ці три роки протриматись, елементарно, тому що коли у вас нема грошей елементарно для забезпечення своїх регіонів, хоча б давайте подивимося опалювальний сезон, Росія ж витрачалась не на підготовку до нього, а на війну проти України. Ось подивимося, як ця зима, всі ж побоюються, що вона буде складною для України, що дійсно є факт, але для Росії вона також не буде легкою.